Подивіться, яка краса. Ох, які красиві, чудові грибочки. Подивіться, отут в бур'янах, які вони повиростали вже. Це вони. Весняні маслюки. І з цієї сторони, дивіться, знову ж таки є. І якщо далі подивитися, дивіться, який лапух. Оце маслюк. Красавчик. І це тільки початок. А що ж буде далі? Так, вітаю, друзі, вас на нашому каналі. Сьогодні неділя, 12 травня, трошечки прохолодно. І я вирушив в ліс пошукати маслюки. Сьогодні буду шукати маслюки, тому, як бачите, я стою перед отаким молоденьким сосняком, дуже молодесеньким, і спробую тут знайти маслюка. Зараз як такого тепла немає, в день 15-16 градусів тепла, а на ніч 3-4 градуси. Тому такі невеличкі заморозки, і я не знаю, чи гриби будуть рости взагалі. Ну, спробую тут, молоденькому соснячку, дивіться, який він маленький такий трикутничок, пошукати маслючків. Перших маслюків у 2024 році. Відходжу від скутера і починаю зразу ж шукати. Зазвичай вони попадаються зразу, якщо вони є. О, друзі, дивіться, не встиг я вам сказати, але дійсно маслюк є. Є ось маслюк, гарний, великий, уже класний, а біля нього маленький клас. Оце, друзі, да. Не встиг зайти в ліс і маслюки пішли. Це уже такий, знаєте, азарт, аж дух захватує. Тут непередаваємі відчуття, що грибочки все ж таки є. Ще й які, ще й маслючки. Так, вони, як бачите, не липкі, а такі суховаті. Я такі люблю збирати, що до рук не липнуть. Вирізаю перші маслюки. Я вже більше ніж задоволений знахідкою. Чистенький грибок. Чуть-чуть його там уже щось червивіло, а взагалі-то він хороший. Так, і тепер великого. Раз. Є у нас маслючки. Починаємо, значить, шукати. А дивіться, що тут відбувається, народ. Це просто кайф. Подивіться, один, другий. А ось ціла поляна. Це просто кайф. Я ще навіть не зайшов в ліс. Цей маленький лісок я ще навіть не зайшов. Я ось поле з краю буквально метрів 10. І грибочки тут на грибочкові. Подивіться, оп, ось, оп, а цей вже трошки зіпсувався. Але факт той, що грибів є і їх дуже багато. Клас. Які красиві! Це просто кайф. Оце то да. Зараз швиденько нарізаю. Оце то так. Клас. Грибочки бомбецькі.
Так ось. Класні грибочки. Такі вони трошечки як нібито як загорівші на сонці. Можливо, це від морозу, не знаю. Але взагалі класні. Грубі такі весняні маслюки. Зразу й не скажеш, що це маслюк, тому що вони зовсім не ховські, зовсім не мокрі. Але класні. Починаю вирізати свої знахідки. А ось який пиріжок. Подивіться, який великий. Класний маслючара. Супер! З такими маслюками зараз 5 хвилин і повна корзина. А дивіться на окраїні. Здалека ще видно, які вони красиві. Ох, такі шапочки в них засмаглі. Ось також є. І ці грибочки самі чудові. Найкращі грибочки. Тверденькі такі, взагалі кайф. Раз зрізаєш. Що я замітив, що грибочки ростуть не в самих сосонках, як літом, а ростуть поблизу сосон, де більше сонця, де тепло, де земля прогрілася. І ось така маленька галявинка, і на ній один. Ось далі дивіться. Другий. А ось які вони. Я їх ще не розгортав, але бачите, що їх є тут багато. Ось жовтенький такий. Все на такій галявині. Не в самих соснах. Там, де більше прогрілася земля, де більше світла, вони якраз і з'явилися. Класно. Будуть говорити, що хробачливі, подивіться, чистенький гриб. Навіть на вигляд уже такий, як нібито староватий, але грибок чистенький. Один, другий, грибочки чисті, дуже класні. Я отак зрізаю. Бачите, вони навіть не змогли, як то кажуть, добре навіть вирости. Розкритися не змогли. Чистенькі грибочки і от такої форми. Не вилізли добре з землі. Ну, форма ролі не грає. Головне, що гриби класні. Ну і далі, дивіться. Зразу біля цієї галявини який класний. Вообще супердяцький. От такий засмаглий, красивий грибок, молоденький. Так, оце грибалочка, друзі. Кожну неділю ходжу по гриби, і кожну неділю грибочки є. І кожну неділю практично різні збираю. Ну цей вже трошечки, мабуть, состарився. Да, бачите, є гриби вже такі, що і зістарились. Ну, залишу, нехай розкидають спори. Так, така гарна полянка була. І навколо неї туди-сюди ще підзбирую. Ось іду по краєчку. По краєчку такого соснової цієї самосіву соснового. Дивіться, йду, йду біля самої стежинки. Як мене чекає. Красавчик. Раз, готов. І туди його. Дивіться, 5 хвилин і вже стільки грибів.
А ось по цій стежці спочатку побачив одного. Ось він, заникався в травичці. А далі подивіться, ось які вони. Красота. Які грибочки. Ростуть прямо такими шикарними кублами. Та хіба це не диво? Ось ще невеличка знахідка красивих таких три маслючка. Ох, які вони хорошенькі. Є трошечки вже хробачливих, но все ж таки є й хороші. Виходиш на полянку, а там тебе чекають грибочки. Ось, маленький ще. Гарний такий, чистенький, молодий грибок. А ось поруч уже великий. Ну, я також провіряю, можливо, він ще класний. Таке трапляється. Ні, він уже переріс. Бачите, да? Треба було раніше. Ну, що зробиш? Всіх грибів не встигаєш навіть об'їхати всі ліси, щоб позбирати всі гриби. Дивіться, а далі які. Просто краса. Ось які вони. Бачите, на поляні. Це вже під самою сосною знайшов. І далеко не ходжу. Круть наліво, круть направо. І вони скрізь є. Ось ще один. Ростуть вони не по одному. Але це молодий, красивий, дивіться, гарний грибочок. Я ходжу туди-сюди, вибираю тільки де кращі. Тому що дуже багато вже переросших. Якось вони з'явилися. Дивіться, які здорові. Ось. І ось який. А ось дивіться, ціла полянка в траві. І далі є. Ось ще. І далі ще є. Дивіться, які грибочки, які маслята. Просто клас. І таку, якщо дивишся, скрізь вони є. Подивіться. Ось які красунчики. Одні молодші, другі старші, але їх багато, їх просто багато. Збираєш і отримуєш задоволення. Які ж грибочки. А ось дивіться, які два. М'ясисті, як пиріжки. Далі від них ось такий гарнесенький, молоденький. Ось дивіться. Він аж білий знизу. Хорошенький. От такий грибочок. Є різні. І старі, і молоді.
Просто ходиш, далеко й ходити не треба. Трава, сосни, все. І вони тут є. Дивіться, вийшов ось. І тебе вже зустрічає. Один. Ось в травичці. Ще два такі гарнюні. А он видніється ще один. Бачите, а ось іще є один в траві. Тобто грибочки є. І не по одному. Я ходжу по стежках, які протоптали кози. Ось. Кози попротоптували стежки і по них просто ходиш. Ходиш і збираєш попри стежки отакі гарні грибочки. Бачите, ростуть попри стежку. Не треба заходити глибоко в хащі, просто попри стежечку. Ростуть, ти просто ходиш їх і нарізаєш. Гарні грибочки. Вирізав тільки що два гриба, великі, але дивіться, ні одної дирочки. Чистенькі, класні. І вже зібрався йти, але бачу тут далі їх там ох-ох-ох. Ціла тропа. Бачите, ось. В травичці позаникували. Зараз травичку розберу, виріжу, що буває. Думав, що це тільки два, а їх тут насправді більше. А гля сюди. Подивіться, які. Тут взагалі такі шикарні. Ось дивіться, здалека ще. Ох, які. Підсмажені трошечки. Дивіться, оп, оп. Тут є. І з цієї сторони є. І так собі тільки дивишся. Ага, ось переступаю. І з цієї сторони є. Ось один, другий, третій, четвертий відніється. Дивіться, оп, і далі ще два. Трави. А далі он під кущом, дивіться. Два. Ось який. Ще один. Отут ще є кілька штук. Тобто грибів є. Слава Богу, наросло цього року грибів. Так, а ось сюди яка полянка. Один, другий. Ось який гарний, хух, маслюк. А ось ліворуч, дивіться, ще 4 штуки. Такі пишні. Ох, які маслятка. І ось ще є один. Звідти виглядає. Ну, якщо покрутитися, то я думаю, ще можна знайти не одного. Перейшов з однієї сторони в другу. Дуже швидко по краю. Попід край, попід край. Грибочки є. Ось дивіться. Один. І ще й такий молоденький. Ось є другий, дуже гарний. І третій, і четвертий там є. Супер. З цієї сторони вони молодші. Значить, і якість їхня краща. Раз.
Так. Дуже зачіплюється все. Ну, грибочки супер. Недовго я ходив і дивіться, вже стільки в мене є. Гарного сьогодні кошика взяв, не маленького, середнього такого, більше відра. І буквально я тут минут 20 і вже стільки назбирав. А скільки ще було таких уже зіпсованих. Велика кількість грибів просто зіпсувалися. Потрібно було прийти чуть-чуть раніше, на кілька днів. Але робота не пускала. Шкода. Ходив по підсливки, а потрібно було прийти по маслюки. Ну, все не прорахуєш. Все не прорахуєш. Ох, який тверденький. Хороший грибочок такий. Супер. Да. От так, друзі. Заходжу в хащі і буду збирати ще тут. Вертаюся назад через цей самий лісочок. Ось, він невеличкий. Через нього, через цей маленький такий самосів перейду і вже буде повний кошик, це точно. Так, дивіться, як вони ростуть. Прямо на купі. По 4 штуки. Класно. Оце краса. Такі грибочки файні. Аж різати не хочеться. Перейшов цей край, тут грибів просто багато. Не передати, то їх багато. І вони такі гарненькі. Видно, тут було трошки холодніше. Вони такі шикарні, подивіться. Справжні маслята. Хороші, м'ясисті, грубоно, такі грубі. Класні. Ось. І так, там. Собі підзбирую. Думав, годинку буду шукати. Ні. Такі гарні грибочки, що за годинку тут в мене буде повний кошик. І я вже через годинку буду вдома, дивіться. Ось. І собі ходжу туди-сюди і нарізаю. Не спішу, помаленько, то на одну полянку, то на другу. Ось, дивіться, заходжу. Тут ще якісь бур'яни такі гарні ростуть, як на клумбі. І ось який красень. Один, просто красавчик. А ось під сосенкою заникався такий красень. Оп. Єсть. Хорошенький маслючок. І що я вам скажу, що маслюки, молоді вони чи старі, все рівно потрібно збирати в рукавицях. Я поїхав просто в розвідку. Думаю, будуть вони, не будуть, тому що холодно. Дивіться, які руки. Звичайно, вони відмиваються, але потрібно прикласти зусилля. Тому, коли їдете по маслюки, обов'язково беріть рукавиці.
Раз. Дивіться, чистенький. Так, я травичку не сильно відриваю, тому що це дуже багато потрібно часу. Дома помаленьку, не спіша, перед телевізором це робиться дуже швидко. А ось дивіться, знову ж таки під деревом. Поки говорю, оглядаюсь навкруги і нарізаю красунчиків. Красунчиків, просто красенів. Подивіться, хороших грибочків. І з цієї, так, забираю. Дивіться, і з цієї сторони, під іншою сосонкою, знову є два красеня. Але дуже в травичці. Ох, красені там є, вони там, бачите. Отак. Отак проходить вечірня грибалочка у Сережі. Ось які світло-жовті, то якісь коричневі, а це прямо світло-жовті. Ось дивіться. Такі траві вже. Трава тут також різна. І грибочки забарвлення також різні. Гарнюні такі, великі, красені. Не перестаю нарізати і любуватися цими красенями. Є вони тут. Не один, не два, не три, а просто багато грибочків. Отаких, бачите? Великий нібито, здавалося, що може бути вже і зіпсований, але ні, він чистесенький. А є маленький, а він може вже бути зіпсований. Тому тут не вгадаєш. Ріжеш, тоді дивишся, брати чи не брати. Так. В основному я беру лише шапочки. Відрізаю голівки і продовжую своє полювання, бачите. Далеко не ходиш. Раз, два і зрізав. І ось знову ж таки два штуки. Два грибочка. А он далі знову грибочок, бачите. Є. А он далі ще є. Ось який красавчик. Тобто таких красунчиків рижих дуже багато. Сьогодні в мене все рижики. Так, з цієї сторони теж знайшов такого риженького. Риженький, чистенький. Як на замовлення. Так, ось з цієї сторони є. Тобто, можна сказати, халявна грибалочка, дуже халявна. Приїхав в одне місце, воно невеличке і заросше грибами. Цього року мені дуже фортить, тому що це вже не вперше я потрапляю на таку грибалочку.
Ось. Ви бачите, я з вами розмовляю і весь час нарізаю грибочки. Весь час. Так от треба зачистити його. О. Так, грибочок. Ось далі знову. Тобто можна вести навіть пряму трансляцію. Так, і з цієї сторони також знаходжу три рижика. От такі руденькі. Ось, супер. Супер гриби. Що можна сказати про сьогоднішнє полювання на маслюка? Воно виявилося дуже лінивим, тому що я зайшов в одне місце. Ось воно. Оце таке місце невеличке. Між двома лісопосадками насіялися маленькі-маленькі сосонки, молоді сосни. Сюди зайшов і нікуди не виходячи, назбирав повний отакий кошик гарних маслюків. Ще дуже багато грибів тут залишилось. І дивіться, розмовляю з вами і знаходжу знову ж таки отакі гарнюні грибочки. Ось. Вони ростуть практично скрізь. І в соснах, і на полянах. В основному на полянах грибочки ростуть отакі риженькі, світленькі і вже гарно розкрившись, і вже гарно розкриті. Тобто сонця їм вистачає, тепла вистачає, і вони гарно розкрилися. А в сосонках, під сосонками, більш-менш грибочки темніші, і вони такі кругліші і молоді, і молодші. Тобто вони такі якісь більш соковитіші. Але і ці грибочки також дуже гарні. Бачите, чистий гриб, абсолютно чистесенький. І він один не росте, їх завжди кілька. Кілька таких грибочків. Ну, думаю, на цій поляні можна закінчувати своє полювання. Бачите, чистенькі грибочки. На сонечку. Буває, не сподіваєшся, а вони чисті. А трапляється так, що гриб гарний, а його вже хробачки поїли. А ці, бачите, були всі грибочки чистенькі.